Капеланське благословіння на двадцять шосте листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що Ісус говорить учням своїм: «Я маю хреститися, але як важко мені, поки це хрещення не здійсниться». І це він говорить на фоні тих слів, що говорить, що я прийшов не мир принести, а розділення, поділ. Що там, де п'ятеро в родині, двоє буде проти трьох, а троє проти двох. Батько буде проти сина, а син проти батька, так і свікруха проти невістки, і невістка проти свекрухи. Про яке хрещення нам говорить Господь, коли Він вже хрестився у Іоанна Хрестителя в Йордані? Про що йде мова? Про яке хрещення, яким він має хреститися? Питання, яке для мене важливе. Питання, яке не відповідає, ну, чину хрещення, яке здійснив Ісус в Йордані у Іоанна Хрестителя. Для мене це питання, коли хрещення – це пронести або навіть не пронести, або прожити життя відповідно до хрещення, відповідно до задуму, відповідно до місії. Ісус прийшов в наше життя, тілесно воплотився для того, щоб виконати волю Отця. І хреститися в даному випадку – це повністю пронести ту місію в цьому земному від-, відрізку нашого життя, як задумав наш Отець Небесний.
І коли він каже, як важко мені, поки це здійсниться, це для його розуміння, це як важко мені його проносити, поки все не звершиться. Не тільки то перше хрещення у Іоанна Хрестителя, а і та хресна дорога, на якої він буде поруганий і відданий смерті. І все те, що відбувається в цьому проміжку, коли він і зцілює, і воскрешає, і виганяє бісів, і навчає, і промовляє слова спасіння, і під час цього отримує визнання віри, що йому починають вірити, і відверте глузування з нього, і невіра в нього. Все це проходить через слово хреститися. У нас іноді в церковній сфері або навколо церковної сфери спори заходять, як, як правильно хреститися чи неправильно хреститися. Але цими словами Господь всі ці спори відмітає, сперечання. Тому що Він казати, каже, не в самому дійстві чину є хрещення, а хрещення є в тому, що я своєю волею приймаю і несу його. Іншими словами, він це виражає, відмовляюся від себе, беру хрест свій і йду за Христом. І коли він сьогодні знову промовляє ці слова, що я маю хреститися, і як важко мені цей хрест ще нести серед нас, то ми його приймаємо те ж саме. Знаєте, важко і благодатно. От нашим воїнам і всім нашим українцям, які несуть хрест війни цієї, дуже важко нести його. Страждально, але несучи його праведно, вони, ми і отримуємо, кожен з нас, і кожен українець, і всі Україна в місті, ту благодать, набуваємо її. Тобто хрестимося тим хрестом, який маємо хреститися.
І на цьому шляху є розділення, розділення з тими, хто відмовляється нести той хрест праведно. Не тільки промовити, що я хрест, хрещений, а й ну, несе цей, ну, так і є, цей хрест. Я іншого слова не, не можу підібрати. Хрест твого життя, хрест волі Отця Небесного на мені, хрест праці благо, над благодаттю, якою я, на яка мене зійшла під час того хрещення першого. Але здійснивши це хрещення, в яке я хрестився, я і отримаю перемогу, вінець, воскресіння, яке отримує Ісус в вінці свого хрещення. Я отримую це місце Царства Небесного. Я і стаю подібний за образом і подобою до Бога. Промовляючи ці слова, Господь не відмовляє учнів йти за ним, а навпаки, посилює їх, щоб і вони, і ми, як його учні, з мужністю, стійкостю, вірністю пройшли цей шлях, який називається хрещенням, яке ми вільно обрали, як ми вільно обираємо Господа, Його Сина і Святого Духа. Амінь.